Покажи йому рани, це кров, землі прах. Цей стяг підіймали, коли все горіло, коли палали міста і в душі все кипіло.
Бо цей стяг не про мир, він про бій і про кров, про полеглих героїв і криваву любов. За нього карали, ламали, страчали, у кайданах везли, дітей в голод морили. Та стояв він крізь морок, не впав ні на мить, бо в серцях наших предків, як в нас, він горить. Кожен крок до волі прорубаєм мечем, і ворог згорить кривавим вогнем. Гей, гей! І ми живі, бо вони стояли! Гей, гей! За нашу волю життя віддавали! Гей, гей! І жовто-синій у серці палає! Гей, гей! Червоно-чорний його захищає!
20 століття вирвано серце країни, до 10 мільйонів у могили без провини, голодомор, розстріли, заслання в табори, та крізь біль і смерть ми несли свої стяги. Його боялись не за колір, а за сенс і пам'ять роду, бо він говорить просто: ми не здамо свободу. Тому його забороняли, рвали, палили і топтали. Та він вистояв, щоб вільні люди знов його тримали.
Цей стяг — наша клятва, присяга вогню. Сотня повстанців проти тисяч в бою. Це знак для своїх, а для них вирок смертний. Червоний і чорний — наш символ безсмертний. І ми живі, бо вони стояли, за нашу волю життя віддавали. І жовто-синій у серці палає, червоно-чорний його захищає.
Коли хтось запитає, що значить цей стяг, покажи йому рани, це кров, землі прах. Цей стяг підіймали, коли все горіло, коли палали міста і в душі все кипіло.
Бо цей стяг не